26 квітня вся Україна відзначає сумну дату – річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобильці Олександрії теж не забувають про цю страшну дату, але окрім тяжких спогадів та серйозних хвороб, ліквідаторів хвилює ще й така нагальна проблема, як невиконання існуючого в Україні Чорнобильського закону. Тож їм раз по раз доводиться захищати свої законні права та брати участь у різноманітних акціях протесту.
Чернобыльцы Александрии, постоянно повторюсь, мы не пропускаем ни одну акцию протеста. Не только местного значения или областного значения, а все украинские акции. Мы во всех украинских акциях участвуем. Во всех украинских акциях. Под Кабинетом министров, под Верховной Радой, в Марьинском парке, под Министерством соцполитики. Нас уже знает вся Украина. Приезжаем, говорят: о, Александрия приехала.
На сьогодні в Олександрії налічується близько 1300 чорнобильців. Усі вони потребують підтримки і, найголовніше, дієвої допомоги. Як говорять представники Олександрійської спілки інвалідів Чорнобиля, міська влада їх нарешті почула і їм вдалося знайти певне порозуміння з олександрійськими можновладцями.
Збільшились видатки на придбання безкоштовних рецептів із 5 тисяч до 8 тисяч. Зубопротезування було 300 гривнів на місяць, зараз воно збільшилось до 900 гривнів. Пролікувалися в нашій лікарні безкоштовно, дещо тільки чорнобильцям треба було докупити за свої кошти. Ми розуміємо, що дати все геть безкоштовно, лікарня не має такої можливості, але більшу половину, як то кажуть, з початку року надавали.
Зі своїми проблемами ліквідатори аварії звертаються і до губернатора Кіровоградщини Андрія Ніколаєнка. Зокрема, на нещодавній зустрічі, яка відбулася у Кіровограді, чорнобильці спілкувалися з приводу дружин ліквідаторів, які після смерті чоловіків залишаються буквально без засобів для існування. Губернатор обіцяв не залишити це питання без уваги.
Ми все-таки просили губернатора звернутися в Київ до Королевської і все-таки переглянути сам процес, коли сім'я втрачає годувальника, щоб не було тої паперової волокіти. Щоб якщо людина за своє життя вона була ліквідатором, вона була інвалідом першої категорії, вона мала цей статус, то не треба, що після його смерті, жінка оббивала пороги і доказувала, що це дійсно насправді так.
Наразі болючим залишається питання із чорнобильськими пенсіями, адже нещодавно була скасована постанова 1210 Кабміну України від 23.11.2011 року. Але що це означає для чорнобильців, вони навіть самі не знають. Проте не втрачають надію на те, що їхні законні права все-таки вдасться відстояти. І у переддень річниці Чорнобильської катастрофи бажають усім ліквідаторам сил, терпіння і здоров'я.
Користуючись такою нагодою, я хочу поздоровити всіх із 27-ю річницею.
Хочу нагадати, що, як завжди, 26 квітня о 10 годині біля пам'ятника відбудеться мітинг «Реквієм», на який запрошуються всі ліквідатори міста Олександрії. Хочу побажати їм здоров'я, щастя, довгих років життя і нехай їх завжди оточують добрі і люди, які завжди можуть прийти на допомогу.